Цікаву інформацію оприлюднили вчені. Як виявляється, ріст жінки має вплив на її здоров'я.
Низькі жінки рідше хворіють на рак. Жінки ростом 178 см на 30-40% частіше хворіють раком щитовидної залози, нирки, молочної залози, товстої прямої кишки, ніж жінки ростом, наприклад, 157 см.
А от при рості 157 см або нижче і вазі в межах норми у вас втричі менша ймовірність утворення тромбів. А ви не можете змінити ріст, зате у ваших силах контролювати вагу. У високих людей з нормальною вагою ризик тромбозу не збільшений.
А ще доведено, що у жінок, ріст яких 173 см, на 28% рідше виникають хвороби серця, ніж у жінок з ростом 160 см. А ще високі в два рази рідше страждають старечим слабоумством, ніж жінки на зріст 155 см. Також високі легше переносять вагітність і пологи.
Так вчені спостерігали вагітність у більш ніж 220 тисяч жінок і з'ясували, що майбутні мами ростом 168 см на 18-59% рідше хворіють на діабет вагітних, ніж жінки ростом 156 см. Причина поки невідома. До речі, жінкам вище 155 см рідше, ніж іншим, потрібен кесарів розтин. Така цікава інформація.
Ну, мені здається, це все ж таки умовності. А ось ключову роль тут відіграє правильний, здоровий спосіб життя.
Згоден.
Чергову пораду стосовно того, як же так жити, вам розповість ведуча рубрики "Здорово жити".
Вітаю вас у рубриці "Здорово жити". Тема, що прозвучить сьогодні, досить цікава. Чому? Тому що говоритимемо про емоційне переїдання, про те, чому так важливо відрізняти емоційний голод від фізичного, та що зрештою робити, коли хочеться їсти. Перший і найважливіший крок – навчитися відрізняти емоційний голод від фізичного. Про це ми вже говорили в одній з попередніх рубрик. Якщо відчуваєте, що вам дуже сильно захотілося щось з'їсти, поставте собі наступні питання. Чого я дійсно хочу? Що я намагаюся підмінити їжею? Що я можу зробити, щоб виправити ситуацію? Або чому я цього досі не зробив? Коли ми приймаємо емоційний голод за фізичний і починаємо багато їсти, ми вибираємо позицію слабкої людини. Саме таке посилання ми і відправляємо самому собі. Я безсилий. Ми впадаємо у своєрідну харчову залежність, відключаємо свій розум і тільки їмо, їмо і їмо. І, звичайно, ми зосереджені лише на одному – на задоволенні, яке відчуваємо, коли їмо. Саме тому багато людей підсіли на фастфуд. Вони їдять все більше і більше, намагаючись продовжити задоволення. Їжа для них стає наркотиком. Проте, як тільки ми закінчуємо їсти, в ту ж саму секунду починаємо жалкувати через те, що зірвалися, і переживаємо почуття провини.
Ми не вирішуємо проблему, підміняючи їжею те, що нас турбує. Ми просто посуваємо рішення. Уявіть, є людина, яка щодня приходить до вас у будинок і наполегливо дзвонить в двері вашої квартири. Ви можете не відкрити їй сьогодні, завтра або через тиждень. Але якщо цій людині дійсно треба вас побачити, то вона свого доб'ється. Рано чи пізно вам доведеться з нею зустрітися. Те ж саме і в питанні підміни реальних бажань і проблем їжею. Ми повинні ясно зрозуміти, що нас турбує. Тоді мана піде, і бажання спустошити холодильник теж. Докопайтеся до суті, не говоріть собі «я нервую». Конкретизуйте «я нервую через те, що X», або «я нервую через те, що сталося Y», або «насправді я і не хочу їсти, мені просто нічим зайнятися». Чим точніше ви зможете визначити, що саме вас турбує, тим ймовірніше, що ви зможете вжити ефективні заходи по боротьбі з цим. Перестаньте набивати свій шлунок, знайдіть реальну проблему і боріться з нею. І хай вам щастить!